Вчора збірна України дізналась свого опонента в плей-офф відбору на Євро. Нас чекає національна команда Боснії і Герцеговини. Також паралельна пара по нашій лінії Ізраїль та Ісландія. Тобто, якщо Україна проходить Боснію, то вона зустрінеться в фіналі проти Ізраїля або проти ісландців. І там, хто перемагає, то і їде на Євро. Зараз буде виключно моя думка. Мені здається, це найкращий варіант, який тільки міг дістати. Ми могли попасти в групу до Польщі та Уельсу. Мені здається, що група Польща та Уельс вона складніша. Хоча я дуже хотів, щоб наша команда зустрілась проти валійців. Також Польща зіграє проти Естонії, Уельс проти Фінляндії. Ну і в третій групі Грузія, Люксембург, Греція, Казахстан. Сьогодні я промотав всі матчі плей-офф відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. А перед тим, як ми перейдемо до контенту, я хочу вам нагадати, що вже завтра Маккабі Тель-Авів буде грати проти Луганської Зорі. І загрузити на цей поєдинок, да й не тільки, можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет ведуть до десяти тисяч гривень бонус. Посилання залишу в закріпленому коментарі. Дозволь спорту підтримати себе в ці нелегкі часи. Отже, друзі, перша гра відбору. Наші сусіди-поляки приймають в себе вдома естонців. В реальному житті я роблю ставку на прохід саме поляків. З центра поля починає Роберт Левандовський, але перший удар по воротам роблять саме гості. Та й взагалі естонці почали досить таки активно. І вже на тринадцятій хвилині після пасу від Зеньова Васильєв виводить свою команду вперед. Досить таки неочікуваний початок. Я розумію, що зараз поляки в реальному житті не в найкращих кондиціях, але все ж таки думаю, що естонців пройти їм по силам. В центрі поля перепасовуються футболісти Польщі, Левандовський виходить під удар, пробиває. Ще один момент у Роберта виникає на двадцять шостій хвилині. Він виходить віч-навіч, пробиває, це один один. Лідер збірної Польщі зрівнює рахунок. Поляки відчули, що забивати їм по силам, і вже на тридцять першій хвилині заробляють одинадцятиметровий удар. Каєт грає рукою в штрафному майданчику. Розбігається в своєму стилі, на паузі пробиває і кіпер. Ще один момент від поляків, на цей раз поперечка. Більше небезпечних моментів в першому таймі не було. Відігравши сорок п'ять хвилин, ми бачимо на табло один один. Другий тайм починається з небезпечного штрафного для естонців. Зеньов підходить і кудись запускає на трибуни. Поляки, в свою чергу, відповідають не менш неточним ударом. п'ятдесят сьома хвилина зустрічі. Захист естонців не розібрався. Каєт привозить, але Зілінський не зміг переграти голкіпера. Відігравши годину матчу, футболісти почали підвищувати темп. шістдесят третя хвилина, удар від Оями. Польща також створює небезпеку. І взагалі мені поки що не зрозуміло, як господарі не можуть забити другий гол. Моментів в них більше, ніж вистачає. До закінчення матчу залишається менш ніж десять хвилин. Подача від Кеша. Головою проштовхує Зілінський. І захисник знову грає рукою. На цей раз Роберт Левандовський впевнено розводить голкіпера і м'яч по різним кутам воріт. Більше голів в цьому матчі ми не побачили. Хоча моментів, щоб забити, було предостатньо. Збірна Польщі мінімально перемагають естонців два один і проходять наступний раунд.
Також, друзі, сьогодні чорна п'ятниця. В честь цього мого продавця монет Леми Футкоін неймовірні знижки. Хочеш собі сильний склад, але немає монет, тобі до нього. Вигідний курс, це максимально швидко та надійно. Посилання на нього залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримай свою знижку. Наступний поєдинок другої групи. Група, в якій знаходиться збірна України. Зараз зустрічається Ізраїль проти Ісландії. Невдалий виніс захисника Ізраїлю породжує першу небезпеку біля їх же воріт. Фінляндія, якщо що, грає в білому. Сігурдссон проривається через фланг, зміщається в штрафний майданчик і пробиває в кут воріт. Голкіпер Ізраїлю нічим не міг допомогти в цьому моменті. Рахунок один нуль на користь гостей. В першому таймі гра була настільки скупа на моменти, що можна одразу перейти до другого. А на початку другого одразу інтрига повертається. Захисник Ісландії махає повз м'яча і влучає прямо в ногу футболісту Ізраїля. Без сумнівів, це пенальті. Розбігається Вейсман, м'яч в сітці, один один. Саба отримує пас, можна пройти, але він пробиває заслабо. З відповіддю ісландці не забарилися, але також повз ворота. В кінці матчу Б'ярнсон збиває футболіста в центрі поля, і це пряма жовта картка. Ну що ж, друзі, переходимо в перші п'ятнадцять хвилин овертайму. Футболістам Ісландії жовтих було мало. І на сто першій хвилині Самсет точно награв на червону картку. Але й без того ісландці якось умудрились забити. Андерсон, сто п'ята хвилина зустрічі, два один. Це при тому, що вони грають в меншості. На початку другої п'ятнадцятої хвилинки ісландці дарують неймовірний шанс для своїх опонентів. сто десята хвилина, подача з кутового, і гравець Ісландії в своєму штрафному майданчику грає рукою. Як ви бачите, в цьому матчі інтрига постійно присутня. До м'яча підходить Рафаелов. Рахунок стає два два. А через чотири хвилини взагалі ізраїльтяни виходять вперед. Дабур більярдним ударом посилає м'яч в кут воріт. Голкіпер просто не бачив момент удару. На останні хвилини ізраїльців повністю в захист. Останній шанс для Ісландії. Подача! Боже мій, друзі, це три три, сто двадцять друга хвилина зустрічі. Отже, гра переходить в серію після матчів пенальті. Після перших ударів рахунок один один. Далі йде серія з промахів. І після третіх ударів ісландці взагалі виходять вперед. Четвертий удар Соломон забиває. Ісландці відповідають також вдалим ударом. Можливо, вирішальний удар, до м'яча підходить Каял. І як так можна бити? три два ісландці проходять фінал. І, можливо, це потенційний опонент із збірної України. Наступна гра не менш цікава. Грузія приймає Люксембург. Хвіча Кварацхелія проти Жерсона Родрігеса. З центра починають саме господарі.
Вже до п'ятої хвилини Гурам Гьорбелідзе отримує жовту картку. Дуже жорстко зіграв в цьому моменті. Кітаїшвілі з м'ячем проходить, пробиває голкіпер. А от, будь ласка, відповідь вже від Люксембурга. один один по жовтим карткам. Кітаїшвілі обстукується з Квіталії, Кітаїшвілі пробиває, і це один один. Чудова атака від грузинів, і вони виходять вперед. Нічого не вигадував по центру, сильно під поперечку. Перший гол ми з вами побачили вже на одинадцятій хвилині. Щоб ви розуміли, грузини після цього взагалі не збавляли темп. Вони пробивали абсолютно з любої позиції. І саме така активність дозволяє їм перемагати після першого тайму. Другий гол ми з вами побачили аж на сімдесят четвертій хвилині. Хвіча Кварацхелія ідеально віддав на Кітаїшвілі, і той оформляє дубль. Абсолютно заслужений рахунок по грі. Ну після другого пропущеного Люксембург прокинувся. За ці останні десять хвилин вони створили більше моментів, ніж за всю гру. Грузинський захист разом з голкіпером зуміли вистояти. У підсумку перемога господарів з рахунком два нуль. Ну і от зараз буде та гра, яку, напевно, ви чекали з самого початку. Збірна України проти Боснії і Герцеговини. В воротах нашої національної команди буде Трубін. В захисті Миколенко, Конопля, Забарний та Матвієнко. Опорна зона Степаненко. Зліва Мудрик, справа Циганков, центр поля Маліновський та Зінченко. І на вістрі атаки Артем Довбик, який зробив перший дотик в цьому матчі. Ще до десятої хвилини прекрасний момент для себе придумав Михайло Мудрик. Він на швидкості вийшов віч-навіч, пробив і відкрив рахунок в цьому поєдинку. один нуль, дев'ята хвилина. Дуже часто боснійці помилялись. Ще одна така сама стрімка атака від українців. Довбик прекрасно втікає від захисників, пробиває, але, на жаль, його удар був заблокований. Ідеальний пас від Довбика на Мудрика. На жаль, Михайло не зміг переграти голкіпера. Але атака продовжується, Зіна віддає, Мудрик п'яткою! І Артем Довбик з льоту з лівої забиває другий гол для збірної України. Крім нападу, також варто виділити й захист. Ззаді в грі в нас все було окей. Всі атаки, які йшли на наші ворота, ми впевнено відбивали. І після першого тайму ми маємо рахунок два нуль на користь збірної України. Прекрасне закидання від Степаненка на Довбика. Артем Довбик, здавалося, що міг втекти, і це навіть не жовта картка. Атака від боснійців і прекрасний відбір від Миколенка. Ну ви просто подивіться, як ідеально грають наші хлопці в захисті. Ну і також про Трубіна варто не забувати. На шістдесят восьмій хвилині Ярмоленко виходить замість Довбика. І одразу ж Андрій має чудовий шанс. А замість Мудрика виходить Шапаренко, який з першого свого моменту забиває третій гол в ворота боснійців. Знову ж таки, в захисті все надійно, ну а в атаці все виглядає досить таки гостро.
Алекс Зінченко з м'ячем робить передачу з лівої на Степаненка. І той в падінні головою забиває четвертий гол, ставлячи жирну крапку в цьому поєдинку. чотири нуль збірна України проходить в наступний раунд, де зіграє проти збірної Ісландії. Повертаємось до першої групи. Зараз ми з вами дізнаємось опонента в наступному раунді для поляків. Уельс грає проти Фінляндії. З центра поля буде починати Пукі. Перший удар в матчі ми побачили в виконанні Ампаду, на що фіни відповіли ідеальним завершенням атак. Пукі вийшов віч-навіч і переграв голкіпера один нуль. На футбольному полі були так звані гойдалки. Спочатку атакували фіни, активно робили це до двадцятої хвилини, потім ініціативу перетягнули на себе валійці. Чудовий удар, прекрасний момент, але м'яч пройшов повз стійку. В центрі поля Ален зносить Лода, навіть без розмов жовта картка. Камара виходить на ударну позицію, пробиває прямо в руки. Отже, з мінімальною перевагою фінів перший тайм завершується. В команд є ще сорок п'ять хвилин, щоб визначити, хто являється сильнішим. Ален віддає пас на Вілсона, Вілсон пробиває. Пах'ян П'яло чудово грає в підкаті, здавалося б, але реф вбачає тут порушення правил. Ну на другий тайм збірна Фінляндії вийшла зарядженою. В свою чергу Уельс відступати не хотів. Коли здавалося, що рахунок повинен стати два нуль, в гру вступав Вард, голкіпер Уельсу. А коли й він не міг вже врятувати, страхували захисники. Пох'янп'яло віддає передачу на Лода, Лод! Бери да забивай. Всім відоме футбольне правило: не забиваєш ти, забивають тобі. І, можливо, навіть роблять це трівеллою. Прекрасний удар з лівої, і рахунок стає один один. Ну що, друзі, другий раз ми з вами будемо дивитись овертайм на цій стадії. Форс втікає від захисників, вони там щось валяться, але з ударом взагалі не вийшло. Другий раз також не вийшло. Плюс-мінус валійці пробивали так само. На сто дев'ятій хвилині фіни ускладнюють собі гру. Пряма червона картка для Тейлора. Після чого команди ще обмінялись небезпечними ударами і спокійно підійшли бити одинадцятиметрові. З боку Уельсу першим до м'яча підійшов Вілсон. Відповідав Форс. Якщо валійці перші два свої удари виконали бездоганно, то от у фінів виникли проблеми. Потім ми з вами побачили парочку успішних виконань. І от вже Джеймс влучає в стійку. Фіни зрівнюють. Уельс не забиває. І в нас вирішальний удар. Єнсен проти Варда. Фінляндія поміряється силами з поляками. Ну що ж, друзі, останній поєдинок цієї стадії. Греція зіграє проти Казахстану. Зараз ми дізнаємось опонента збірної Грузії. З центра поля починають греки. Вони грають в білій формі.
З перших хвилин казахи жорстко летіли в відбір. І вже на п'ятій хвилині греки робили вимушену заміну. Балдок отримав травму. Перші десять хвилин взагалі для греків видались дуже таки складними. Крім втрати футболіста, вони могли ще й пропустити швидкий гол. Рефері навіть дивився вар, але тут м'яч не перетнув лінію воріт. І от нарешті відповідь від греків. Ближче до середини першого тайму вони прокинулись. Павлідіс втікає від захисника, пробиває, але голкіпер. Павлідіс ще один удар! Покатілов. На сорок п'ятій хвилині господарі чуть не наламали дров біля своїх воріт. Але на їх щастя Ісламхан промахнувся. Отже, після першого тайму в нас нуль нуль. В другому таймі греки продовжували тиснути. І одна з таких навал завершилась порушенням правил з боку Казахстану в власному штрафному майданчику. Баскатес підійшов до м'яча і впевнено реалізував одинадцятиметровий удар. Греки могли забивати другий, але цього не сталося. В підсумку один нуль Греція проходить Казахстан. І в фіналі вони зіграють проти збірної Грузії. Отже, друзі, перша стадія плей-офф вже відіграна. Польща обіграла Естонію з рахунком два один. Уельс поступається фінам тільки в серії після матчевих пенальті. Ісландія так само, як і фіни, проходять Ізраїль. Україна розносить Боснію і Герцеговину чотири нуль, Грузія перемагає Люксембург два нуль і Греція перемагає Казахстан один нуль. На ваших екранах пари фіналу. Польща, Фінляндія, Ісландія, Україна, Грузія, Греція. Свої варіанти переможців груп ви можете писати в коментарі. Перша гра за першу путівку на Євро двадцять чотири. Греція приймає в себе вдома Грузію. З центра поля починають гості. Одинадцята хвилина матчу, м'яч відлітає на Павлідіса, удар повз ворота. Грузини кинулись відповідати, але в захисті у Греції все надійно. Ще один момент у господарів, Бакасетас пробиває з правої. Кітаїшвілі втікає, ну це вихід віч-навіч наприкінці першого тайму, але що з ударом? А так поки що в грі рахунок не відкритий. Квілітая робить простріл, чи це удар, Кварацхелія, подача. І реф показує, що була гра рукою. Ну з цього ракурсу нічого не видно. Квілітая підходить до м'яча. Ну хто ж так б'є? Досвідчений Влахідімос переграє нападника збірної Грузії. Ще один момент, Кітаїшвілі проходить, пробиває. І знову Влахідімос. Грузини все ж таки забили на шістдесят третій хвилині, але зробили це з положення поза грою. Далі в грі ми бачимо, як Гурам Гербелідзе отримує жовту картку. В цьому флешмобі його підтримує Отар Какабадзе. Ну а відповідь від греків була зовсім іншою. За десять хвилин до кінця матчу Павлідіс виводить свою команду вперед. Цей гол був вирішальний. один нуль греки їдуть на Євро. Збірна Польщі проти збірної Фінляндії. Передостанній фінал за путівку на Євро. Другий поєдинок поспіль збірна Польщі проводить вдома. Господарі ж починають з центра поля. Ще до десятої хвилини команди обмінялися ударами повз ворота. Далі Залевський зіграв дуже грубо проти свого опонента, за що й отримав жовту картку. Крихов'як проходить під праву ногу, собі кладе м'яч, пробиває. Ну а далі нам залишається ось тільки брати і рахувати. Удар за ударом по воротам фінів. В першому таймі треба просто віддати належне Градецький. Все, що летіло в рамку, він брав. Деколи намертво фіксував м'яч, деколи відбивав.
Тотальна домінація збірної Польщі після першого тайму. Другий тайм почався зі стрімкої атаки від фінів. Пукі вийшов віч-навіч, але не зміг переграти Войцеха Щесни. Ну а потім знову пішло-поїхало. Все, що робили фіни, так це відбивались. Поляки пробивали із льоту, і через себе. І з лівої бив Левандовський. І після прекрасного обіграшу з правої пробивав той же Роберт Левандовський. Подача з кутового, удар головою і поперечка. І все ж таки збірна Фінляндії вистояла. Але так вийшло, що зробивши першу атаку в першій п'ятнадцятій хвилинці, збірна Польщі все ж таки виходить вперед. Точний удар від Левандовського один нуль. Фіни зрозуміли, що їм втрачати нічого. І за п'ять хвилин до кінця Пох'ян П'яло ідеально розвернувся, пробив і Войцех Щесний, що він зараз пропустив? Ось такий курйозний поєдинок. Зараз буде серія після матчевих пенальті. Відкриває цю серію Аркадіуш Мілік. Пукі відповідає. Зробивши по два удари, команди йдуть рівно. Підходить до м'яча Гросіцький, пробиває і Градецький. Лот виводить свою команду вперед. Зелінський зрівнює. Але у фінів на один удар більше. Можливо, це вирішальний удар. Франковський розбігається, пробиває і знову Градецький! Просто цей хлопець сам на своїх плечах затягнув фінів на Євро двадцять чотири. Ну і останній, надважливий поєдинок. Збірна Ісландії проти збірної України. З центра поля починають господарі. І перший удар відбувається саме в бік наших воріт. Досить жорстко в цьому моменті Циганков зіграв проти Гуннарсона. Такий самий пас Довбик робив в попередньому поєдинку на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик заходить в штрафний майданчик, віддає прострілом. М'яч зрізається прямо в руки голкіперу. Довбик сам обігрує захисника, пробиває з лівої. Реф пам'ятає про відкладений фол. Розігравши м'яч з кутового, Матвієнко пробив вище. Маліновський, здавалося, що все обіграв захисника, але тут його збивають. Маліновський виконує штрафний вище воріт. Момент у Віктора Циганкова заслабо якось пробив. Дивлячись на статистику, розуміємо, що збірна України виглядає куди яскравіше, ніж Ісландії. Але на другий тайм господарі вийшли зовсім з іншим настроєм. Одразу два удари по нашим воротам. Подача з кутового Інгасон! шістдесят шоста хвилина. Наші захисники, на жаль, не змогли втримати цього кремезного чолов'ягу. Так вийшло, що ми вже в ролі наздоганяючих. За двадцять хвилин до кінця матчу ми взагалі могли пропустити другий. В Маліновського удари абсолютно не йшли. Зате в ісландців в другому таймі йшло все. Чудовий пас, прекрасний удар від Сігурдсона і два нуль. Я вам, друзі, знаєте, як скажу? Краще ми програємо в цій симуляції і пройдемо в реальному житті, ніж це все буде навпаки. Ну що ж, друзі, ось такі видались результати. Фіни пройшли поляків, Україна поступилась Ісландії, і Греція мінімально переграла Грузію. Друзі, не приймайте близько, це всього-навсього гра. Як буде в реальному житті, дізнаємося весною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Playjackson. На все добре.
Осінь, слід і Ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий.